Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні дійшла черга посилочки від Світлани. Скарбів дуже багато, так що є над чим працювати. Написала Світлана свої побажання, я потім перегляну, звісно, це не на все, тому що дуже багато всього є. Також дякую Світлані за подарунок. Лісова казка для твоїх рук. На твоїх руках, от цікаво. <laughs> Щось лисичка якась. Дякую, Світлана. І тепер глянемо на скарби, які Світлана прислала. Як я бачу, всі новенькі, тож і енергетика тут зовсім-зовсім чиста. Давайте глянемо. Такий перламутр, такі білі агатові намистини, корал губчатий, два браслетики, один такий, один такий, рожевий турмаліновий кварц і гематит, лабрадор і лабрадор з АБ. Ще тут є такі білі намистини і кулончик інь-янь. Дещо я з пакетиків не витягувала, бо тут розірване. Тигрове око, авантюрин, аметист. Ще тут є аметист такий, не фокусую, отак краще. Різний. Такі агати. І ще тут якісь рамочки є золотого кольору. Зелене з червоним так і було в пакетику, мабуть, Світлана так і хоче поєднати, тому я так і поставила. Є такий кулончик кольоровий і перламутр до нього кольоровий. І є такий бежевий перламутр. Рожевий кварц з аметистом також разом лежало. Так що я так і поставила, мабуть, має бути щось в поєднанні. Такий агат тонований, дуже такий гарний колір, гематит і такий браслетик є з такими квітками. Перламутр. Різні види. Що ж, дуже-дуже багато різних скарбів. Іду, читаю листа, решту запитую Світлани. А що в мене вийде, я вам покажу. Прикраси для Світлани готові. Починаємо намистотерапію. Вмощуйтесь зручненько.
І я вам покажу саме перше, <laughs> саме простіше, саме легше з того всього, що Світлана прислала. Хоча, на відміну від мене, для Світлани ці камені видалися чомусь самими важчими. Але вони мені настільки були простими, що, бачите, кожна намистина, вона має свій узір. І тут додати нічого не треба, я тільки підкреслила ту красу, додала такі намистинки фурнітурні, роздільні, ну і решту на зменшення. До замочка ще додала таку позолочену гематитову, щоб цікавіше було. І замочок. Дві подружки. Їх можна носити разом, можна окремо, можна з чимось іншим комбінувати. То вже як Світлана захоче. Розкажу вам цікаву історію, з якою поділилася Світлана. Каже, йду по місту, чи десь там на зустрічі, і бачу на володарці прикрас моє намисто. Пізналися, подружилися. Ну, це приємно, що мої намиста впізнавані настільки, що їх можна вже пізнати на вулиці. Ось. Світлана, в пакетику були зелені і червоні. Це таке, я називаю новорічне. Ялинка, зелена, червоне. Вийшло три окремі намиста. Чому так я повторююся? Тому що Світлана задала побажання, що вона любить подружки. Дві, дві, ну тут вийшло три. Можна було зробити дві, але там вже дві є, думаю, нехай вже будуть три. Великі овальні я дала по центру, між них дала червону намистину і розділила їх шапочками, тому що червоне-зелене, якщо стикається без розділення, воно мені так дуже не подобалося. І додала таку фурнітурну для такої цікавості і гачок. Вони всі повторюються, крім однієї самої меншої, яка має по центру таку намистинку червоного котячого ока. Чому вона тут є? Тому що коли я розклала на три низки для гармонії, от щоб вони гарно всі лежали, мені якраз забракувало одної намистинки сюди. Бачите, все гарно лежить, і намистинки тут є тільки 4, мені треба було 5. Такої я не мала і знайшла в такій коробочці, де в мене по одній намистині, ось таку намистинку.
Якраз вона сюди гарно вписалася, тому що тут червоне і зелене. Додала такі фурнітурні і, як все, розділила червоними намистинками. Тут більшими, а тут меншими. Це намистинки Світлани. Всі три окремо можна носити по одній. Можна вдягнути дві подружки без червоної, а можна тільки вдягнути з червоною намистиною. Вони кожен раз по-іншому виглядають і, відповідно, до кожного вбрання будуть по-різному пасувати. Із губчатого коралу Світлана захотіла зі згардами сонечко і додати перламутр білий для свіжості. Я додала такі шелести, шапочки на коралові намистини, такі намистини булава. На білі не давала, ще для яскравості дала гематити, такі в бронзі яскраві. Ну і на зменшення до конектора. Конектор якраз ідеально по кольору підходить до коралу і до перламутру. І гачок наш улюблений. І згарди сонечка. Також я їх найбільше люблю. Із одного браслету зробила браслет такий на магнітику. Дала між пластини такі маленькі роздільні. Звичайний браслет. А із другого браслетику, із залишків круглих намистин, зробила ось таке намисто. Ось. Палички з браслету дала сюди, між кожну дала такі роздільні сніжинки золоті, а тут дві низки круглих. Більше в шапочках, менше просто так. Перехід в одну і закінчення гачок.
Із кулону інь-янь також зробила подружки. Це основне кольє. До перламутру такі сіренькі намистини з покриттям АБ. Вони гарно підійшли до цієї сірої половинки. Ну і подружка навпаки. Більше сірого, білого менше. Інь-янь. Ось, бачите? Нічого тут такого надзвичайно, трошечки хіба розділила намистини фурнітурними шапочками. Замочки з ланцюжками. Із рожевого кварцу Світлана захотіла поєднати їх з фіолетовими намистинами. І це її дизайн. Я планувала зробити трошки по-іншому. Я хотіла зробити як повтор намистин. Три, наприклад, великі, одна маленька рожева і там три оці маленькі. Ну і розділені вони або такими намистинками фурнітурними, або, відповідно, біля тих меншими. Але Світлана намалювала такий дизайн, відповідно, я і його зробила. Оці рожеві я вділа в шапочки такі легенькі для яскравості. Додала такі фурнітурні, перехід на меншу, такі два ковпачки, фіолетові напіни, ну і вихід вже в одну низку і гачок. Із аметистових, як Світлана казала, це була її мрія. Такі подружки, довгі намиста, такі гранені великі намистини я розділила роздільною і такими дисками.
Ось. Ну і перехід на меншу. Ще дала для яскравості таку гематитову намистину. Фурнітура позолочена 24 карати. Їх можна носити разом, можна носити окремо. Ось. І ще зараз спробую. Тут є аж 4 подружки, також це мрія Світлани, вона хотіла. Подивимося, чи вони будуть пасувати. Я не міряла. Їх зараз міряю при вас, тому глянемо, що це виходить. Чи будуть вони пасувати, чи не будуть. Може і не будуть, можливо, ці задовгі або забагато навіть. Але для цікавості хотіла подивитися. Ні, трошки вони не пасують. Тоді ми ці забираємо і дивимося на ті 4. Як я вже сказала, це також була мрія Світлани, такі арабески. Це арабески, це повтор малюнку по всій довжині. От він повторюється на всіх 4 низках. Світлана хотіла на 4, а намистин було на 3, тому я підібрала свої аметистові. Оці найбільш ідеально підійшли і за розміром, і за кольором. Вони не дуже виділяються з тої гами кольорів. Ось. А що я дала? По 3 квадратні, між ними дала роздільну, знову ж для того, щоб і видовжити, і щоб це не була просто палка, а були намистини. Між них дали оці рожеве золото, такі фіолетові, рожеве золото, фіолетові, рожеве золото. Ну і так повторювалося. Вони всі одинакові. І всі можна носити по одній, або 2, 3, 4. Дуже як Світлана захоче. Із намистин там браслет був, перламутр і такі ромбики. Я вирішила зробити трансформер на піни. І вийшло 5 низок. Цього разу у мене трансформер ось так виглядає.
Вони знімаються, можна регулювати, можна браслет робити, можна 1, 2, 3, 4, 5 вдівати. В ці браслети я розібрала і сюди вставила перламутрову намистинку, а решту все посадила на піни і зібрала через ланцюжок. Із такого кремового перламутру Світлана захотіла дві двійні подружки. Тобто одно намисто на дві низки і ще одно намисто на дві низки, але щоб вони були подружками. Ось так виглядає. Воно дуже гарне, дуже багате. Знову ж їх можна носити і разом, і окремо. Між кожною я дала гематитову позолочену, дала такі намистини фурнітурні. Тут теж дала роздільні, трошки шапочок, роздільні, конектор і гачок. Їх можна носити, як я вже казала, по одній, а можна носити разом. Із авантюрину золотого піску Світлана захотіла такого плану. На центральній більшій я дала таку композицію із фурнітури. Це шапочка бронзова, золота, хвилька, золота і бронзова. Воно повторюється, такий узір виходить. На менші дала тільки шапочки, на ще менші нічого. Такий конектор і закінчує гачок. Із браслетика такого чорно-сірого я вирішила зробити сутуар. Ось. Ось так він виглядає. Немає куди відсуватися.
Я пробувала декілька варіантів, як це все застосувати. І цей варіант вийшов ідеальнішим. Я дала між намистинки роздільні шапочки, тому що тут багато такого темного срібла. Я вирішила, що воно має перегукуватися. Такі намистинки для переходу в одну і гачок. А з гематиту вирішила зробити до цього сутуару подружку, але додала ще трошки червоних намистин. Всі в шапочках, але через якийсь період декілька червоних намистин між намистинами гематиту, і отак все повторюється. Із змійовика зробила довге намисто, додала позолочену фурнітуру. Багато не додавала, тому що Світлана просила, щоб не переборщувати з фурнітурою. Ну, але іноді, бачите, є побажання, де більше фурнітури. Ну, в цьому варіанті я тільки дала на три центральні найбільші такі шапочки, а між кожну дала роздільну. Із жовто-оранжевого агату Світлана захотіла на 7 низок, щоб додати ще зелені, і в такому хаотичному порядку нанизування. Хаос — це не моє, але я старалася. Саме такі конектори хотіла, щоб було 5, перехід на 2 і гачок. Додала я трошки таких фурнітурних намистин, а зелені вділа в шапочки. Тоді вони як виділилися і стало намисто цікавіше. Без шапочок воно трошки зелені не дуже хотіли сюди пасувати. Ось такий вже показувала конектор. Нічого тут надзвичайного нема, тут просто об'єм. Ну і бажання Світлани, щоб було 7 низок з переходом на 2. Із тигрового ока Поєднали з агатовими намистинами для яскравості, тому що тигрове око, воно настільки складне в поєднанні, що саме воно дуже сумне. І треба чимось його оживляти обов'язково. Тут ми оживили оцими агатовими намистинами, дала жовті і оранжеві. Центральні більші мають свої шапочки, середні мають такі бронзові, ну і далі вже золоті і без. Дала таку вулканічну лаву, щоб відділити тигрове око від агату. Із лабрадору він досить темний. Світлана хотіла поєднати їх з рожевим, але цей рожевий не поєднується з сірим. Хоча сіре з рожевим дуже гарно поєднується, але саме цей <clears throat> сірий занадто темний і він приглушує цей рожевий гарбузовий кварц. Ми його відкладемо до наступної переробки. А з лабрадору такого досить темного зробила три подружки. Додала позолочену 24 карати фурнітуру, багато не давала, але для яскравості дала. Центральні розділені, а тут дала таку композицію. Намистина на більшу більші шапочки, на меншу менші шапочки, ну і на зменшення до замка. Ось таке намисто. Із кольорового перламутру з кулоном. Світлана хотіла таке, як я колись зробила. У мене було таке намисто дерево роду, я його називаю. Намистинки посадила всі на піни, додала ковпачки. Вийшло довге, залишилося, то ще вийшов браслет. Я його робила, хоча нанизала на початку, а робила в самому кінці, бо планувала, що відберуться деякі намистини, і на закінчення ми сюди дамо, там, ну, як залишиться дві намистини одного кольору, дві другого. Але так як виявилося, що ці намистини, які в попередньому, сюди не підходили. І ми вибрали оцей сірий камінь з АБ дати на закінчення. Ось, і що намистинки, бо воно було досить довге, тому ще браслетик і комплект.
І останнє, найбільш складне намисто, яке ми не знали, як його зробити, щоб воно було носибельне. Намистин багато, треба було якось, воно і важке водночас, незручне для Світлани було. І мені прийшла така ідея зробити ось такий жут. Один і другий. Їх можна носити разом, можна носити окремо. Ось. Це три нитки одного розміру, просто перекручені. Якщо не перекручувати, я пробувала, дивилася, воно не дуже гарно виглядає, а в перекрученому вигляді просто ідеально. Загубилася ця нерівність цього перламутру, і я поміняла бісеринку, там була така лимонного кольору, виглядало намисто більш гірчичне. Зараз цей перламутр виглядає більш золотим. І ще додала таку фурнітурну намистину через період. Ось такі дві подружки на закінчення. Ось це все. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.